Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої передачі – перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Вітаю вас, Олександре Миколайовичу.
Доброго дня.
Говоримо сьогодні про українську молодь, про її життя в умовах війни і, власне, про проблематику, яка сьогодні стоїть перед українською молоддю. Якщо говорити про виклики, в чому вони?
Ну, дійсно, зараз будь-яка тема, вона обумовлена військовим станом, станом війни фактично. І на молодь, я думаю, це також впливає і, на жаль, впливає негативно, тому що ми чуємо постійно, що, на жаль, молодь залучена до диверсійних програм Російської Федерації, підпали ЦНАПів, підпали адміністративних будівель, вибухи в територіальних центрах комплектування. На жаль, освітній процес не може відбуватись повноцінно. Питання з приводу безпеки, тобто скорочуються фактично освітні програми, можливо, не зовсім якісно освоюються молоддю. І, відповідно, це все впливає негативно, тому що, ну, зростає, на жаль, рівень агресії. Ми бачимо, що навіть там в Полтавській області підлітки, знущання з тварин. І ну, найбільш така, скажімо, резонансна на сьогодні подія – це Миколаївський місцевий суд взяв під варту чотирьох підлітків, мешканців Полтавського району від 14 до 17 років. Вони були причетні до організації вибуху в Миколаєві, коли жінка з Горішніх Плавнів підірвалась біля військових, четверо загиблих і вісім поранених осіб. І оця обставина, я думаю, що вона так, ну, сколихнула не лише інформаційний простір, тому що ну, певний є момент накопичення фактично, і я думаю, що акцент уваги переважно у нас зараз засоби масової інформації – це там корупція, війна, протидія ворогу. І оці проблеми молоді, вони якось трошки випадають. То я думаю, перш за все, на сьогодні виклик – це увага до молоді, увага до проблематики молоді і залучення молоді, відволікання її від, скажімо, не, ну, зволікання уваги, центр уваги на трошки інші напрямки, в тому числі освіта, в тому числі патріотичне виховання, в тому числі спорт, тобто освітній простір. Оце, я думаю, на сьогодні головне.
І хочу сказати, що навіть якщо проаналізувати останнім часом, у нас дуже багато реалізується проєктів в області по залученню молоді. Тому я хочу подякувати, перш за все, нашим бібліотекам, тому що це на сьогодні не лише там бібліотека в класичному розумінні, це бібліотечний простір. У нас надзвичайно активно зараз працює обласний молодіжний центр. І я дуже вдячний і пані Горочаніні, яка долучена, там куча проєктів реалізується, і Дія-центр. Я іноді сам там намагаюся раз на тиждень чи на два піти послухати лекції. Там надзвичайно цікаві спікери, надзвичайно цікаві теми. У нас активно працюють заклади культури, тому що сама, ну, освітня сфера, да, викладачі закладів освіти, вищої освіти, середньої освіти, ну, вони не в змозі, тому що треба давати освітні програми, дотримуватись вимог. І, ну, на жаль, питання з приводу там виховання культури, політичної культури. І тому от дуже цікаво, до речі, нещодавно в обласному молодіжному центрі виступав дуже видатний політичний психолог, судово-медичний експерт Ірхін. Нещодавно у нас в культурному просторі Жадан був, відвідував заклади вищої освіти. Дуже цікаві були зустрічі, я також був на одній із зустрічей. То я думаю, що саме акцент уваги відносно молоді треба розширювати, тому що, ну, на жаль, покоління виростає в умовах війни. І зараз скажу ще одну цифру, яка мене також вразила. На окупованих територіях підлітки, які на момент початку повномасштабного вторгнення було 15-16 років, зараз, відповідно, 18-19, більше 9 тисяч вже примусово, фактично, примусовий рекрутинг до військових підрозділів Російської Федерації. Але там окупована територія і, ну, впливу надзвичайно мало. Тим більше, що ми на своїй території, там, де ми контролюємо, там, де є діяльність державних органів, там, де, то, відповідно, ми повинні в цьому напрямку більше працювати, і, ну, тому що, ну, виклики суттєві.
Якщо говорити про проект офіцера безпеки, от ми згадали за освітній простір, наскільки він впливає, можливо, не впливає, допомагає вирішити проблематику?
Ви знаєте, Це надзвичайно класний, я б так сказав, проєкт. І мені дуже приємно, що він, ну, як на мене, добре реалізується в Полтавській області, в Полтаві і в Полтавській області. Суть проєкту в чому? Ну, от ми беремо так. На сьогодні у нас приблизно там 500 закладів освіти, мається на увазі шкіл, 497, здається. На сьогодні вже підготовлено майже 100 офіцерів безпеки.
Причому заробітну плату вони отримують, ті, що в Полтаві, вони отримують як представники патрульної поліції, ті, що в регіонах, в області, вони отримують від національної поліції заробітну плату. І окрім своїх суто поліцейських функцій, вони ще виконують функцію освітню, вони ще виконують функцію протидія булінгу, вони виконують функцію правоосвітню, вони виконують функцію попередження правопорушень в підлітковому середовищі. Да? І, тобто навантаження значно більше. І на сьогодні реалізується, ну, класний проєкт, я вважаю. Ну, перш за все, була відповідна постанова, експериментальний проєкт Кабміну. Але от саме в області наша Академія неперервної освіти і там безпосередньо Марина Єщенка, вона реалізує цей проєкт, залучила іноземців, іноземні донорські організації, і вони проводять тренінги, навчають. І нещодавно ми зустрічались, ну, переважно це молодь, причому і дівчата молоді, хлопці, тобто гендерна рівність дотримується. І от оці освітні проєкти, вони, ну, я думаю, що запит надзвичайно великий в громадах на цих офіцерів, тому що, на жаль, на сьогодні постає питання безпекове, перш за все. Ви, можливо, чули на минулому тижні, саме офіцер, до речі, офіцер безпеки виявив і затримав правопорушника, який продавав наркотичні засоби на території закладу освіти. Необхідно контролювати обіг не лише наркотичних засобів, зброя, ну і так далі. Тому оцей проєкт, я думаю, він також, ну, я його надзвичайно підтримую, сам як юрист в тому числі. І головне, щоб оцей поліцейський інтегрувався в освітній простір, і тоді якість освітнього процесу, якість, ну, психологічна складова значно покращується, тому що, на жаль, ну, випадки булінгу, випадки агресії підлітків, ну, на жаль, це все на сьогодні має місце.
Ви сказали за психологічний, згадали аспект. А наскільки наші школи, освітній простір взагалі забезпечений психологами, що працювали з молоддю?
Ну, я вам хочу таку аналогію провести. У нас дуже багато відкритих програм з приводу психологічного супроводу, психологічної підтримки внутрішньо переміщених осіб, демобілізованих військовослужбовців і так далі. Там не вистачає, на жаль, не вистачає психологів. В освітніх закладах також не вистачає психологів, і тут, я думаю, що мова може йти не лише про регіональне замовлення, але і громади повинні більш активно до цього процесу долучатись. І так як на початку повномасштабного вторгнення, коли велика кількість ВПО надавали житло, надавали можливість працевлаштування, то я думаю, от якраз Необхідність психолога, педагога, перш за все, в закладах освіти в громадах, ну, це надзвичайно необхідно. У багатьох дітей батьки служать в Збройних силах. Є діти, у когось батько загинув, йому необхідна психологічна підтримка, перш за все. Ну і, відповідно, питання, про яке я вже сказав, агресія, булінг. Ну, з цим не треба працювати і треба працювати фахово. Звичайно, що на сьогодні в умовах війни, ну, процес наповнення бюджету, на жаль, не найкращий. І на 25-й рік фактично витрати на оборону становлять майже 27% від бюджету. Це дуже велика цифра, надзвичайно потужна цифра. Але все одно цим треба опікуватись, тому що, ну, це наші діти, і їм сьогодні складніше. Тут і людина із, там, скажімо, психологічно витримана, із досвідом, із життєвим досвідом, їй дуже складно. А тим більше підліткам, тим більше дітям. І, ну, я думаю, що це наше майбутнє, ми про нього повинні дбати перш за все.
Обласна рада загалом, якщо говорити про органи місцевого самоврядування, як ви комунікуєте з молоддю, як ви розумієте, що їм сьогодні потрібно від вас?
Перш за все, ми працюємо з громадами. Там також створюються молодіжні ради. У нас в області при обласній раді є також молодіжна рада. З окремими представниками ми тісно співпрацюємо, і ті проекти, які я вже сказав, от в межах обласного молодіжного центру, «Дія бізнес». Хотілося б більше, скажімо, палітра. Ну, поки що це такі поодинокі випадки нашого спілкування. Я сподіваюся, що нарешті вже закінчилось формування молодіжної ради.
Хто входить в цю молодіжну раду, як вона формується?
Шкільна молодь, ну, наскільки мені відомо, від 16 до 30. І це і студентство, і шкільна молодь, представники громадських організацій. Є надзвичайно потужні, от я б сказав, працівники обласного молодіжного центру, ну, і завтра там заходи. І причому особливість в чому? Відкрита реєстрація, ніхто нікого не, як то кажуть, не вимагає присутності, але ну, зал був завжди повний, тому що там, ну, дійсно наші міжнародні партнери і обласна рада долучилась, і ми вдячні університету Політехніка, вони надали локацію за соціальними, скажімо так, соціальними вартість оренди. І на сьогодні це вже стало таким молодіжним хабом, і він поступово розвивається, от як лавина. І долучені депутати, там різні школи, хочеш розвиток в сфері самоврядування, хочеш представники бізнесу, хочеш психологія. Тобто там реалізуються дуже цікаві проекти, надзвичайно цікаві проекти. І от я думаю, що ми повинні стати прикладом для інших громад.
В контексті залучення молоді в вирішення проблем громади, вирішення проблем освіти, спрямування коштів на молодіжні проєкти, залучення молоді до сесійного і комісійного обговорення, куди взагалі витрачати кошти в громаді. Ну, молодь повинна стати, відверто скажу, повноцінним суб'єктом самоврядування, тому що, ну, це наше майбутнє. Це наше майбутнє.
Якщо говорити про програми, які створені, скажімо, вашим депутатським корпусом для розвитку молоді, на чому ви б закцентували?
Ну, Перш за все, я вважаю, це, ну, дійсно класна програма, ми її приймаємо. І на майбутні роки також це національне патріотичне виховання. У нас багато можливостей отримати премії. Ми також щорічно за різними сферами. У нас прекрасно працює, хочу нагадати всім, Мала академія наук. І, до речі, за показниками по певним напрямкам ми краще, ніж Київ, Львів, Харків. Молодіжна політика в сфері спорту. У нас показники краще, ніж у міст-мільйонників. Тому спортивна інфраструктура, культурний простір, освітній простір. Я вам скажу, ну, це все, як то кажуть, є запит відповідний. Я, от якщо можна так трошки особисто, я почав цікавитись життям Полтавщини 19 століття, і 26 було міських голів до 1917 року. В міській раді, якщо ми підемо...
Ми говоримо про Полтаву.
Про Полтаву. В міській раді висить, здається, 6 із 26. Це все видатні люди. Гласними, тобто депутатами, обирали людей, які можуть вкласти власні кошти в ту сферу, яку вони будуть представляти в громаді. Було до 20 комісій. Освітня, шкільна, це були окремі комісії, тому що опікунські ради, ну, я можу про це дуже багато казати, люди вкладали кошти, доживали, скажімо, в таких, ну, не завжди гарних умовах, але не торкали кошти, які вони вже передали за заповітом на освітні заклади, на інститут, на якісь, скажімо, реальне ремісне училище там і так далі.
Медичні заклади, можливо.
І це все тут. Половина міністрів уряду УНР – це полтавські люди. Тому краєзнавчі проекти, краєзнавчі музеї. Ну, це дуже цікаво. Я відвідував нещодавно наш краєзнавчий музей Василь Кричевський, та там сама історія Кричевська, це вже ну, таке цікаве надбання. Був в музеї Панаса Мирного. Ну, там, ну, тобто оці проєкти, ну, треба, от я вдячний нашим представникам культури, що вони розуміють, і, ну, не треба перекладати відповідальність лише на заклад освіти. Там вистачає функціоналу, який вони виконують. Треба підключати інші підрозділи, інші департаменти, інші управління, тому що, ну, ми не повинні втратити це покоління. 3 роки – це вже, ну, доволі такий великий термін і, на жаль, негативного впливу. Тому у мене на сьогодні таке бачення, і депутатський корпус, ну, ми приймаємо ці програми, ну, взагалі без, ну, немає, скажімо, там якихось суперечок, всі розуміють, що це треба приймати, треба виділяти кошти, і тим більше, що це, ну, стосується дітей або там шкільної молоді чи студентської молоді.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.